Добрий день, дівчатка. Сьогодні у нас неділя, 10 березня. Я повернулася з базару. Що ми сьогодні купили? Це у нас балована Галя, рибні котлетки, дитячі котлетки курячі, млинці з куркою та грибами і сирнички. Далі взяла упаковочку до докторських сосисок вищого гатунку. Ковбаска союзна, малеча такі їсть. Паштет ніжний печінковий. Взяла 200 грам зеленої цибульки, хочу салатику. Твердий сирочок. Взяла овочі, огірок, помідора і перчинка. У мене малеча його люблять, хай їдять. Ну і зрозуміло, взяла ще хлібинку європейський тостовий і бутилочку води. Ось така наша закупочка. Гляньте, яка гарна квіточка. А пахне.
До якого прошарку населення ми будемо відноситися, особливо в сучасному світі, залежить від кого? Від нас самих. Чим більше ми працюємо, тим більше.
Тим більше у нас буде грошей.
Молодець, Діма. І розум. Ну, гроші без розуму інколи якось речі не зовсім сумісні, правда?
Ні.
Повірте мені, що в тому, чим ця людина займається, вона профі.
Ну да.
Ну от. Тому дивимося. У нас з вами суспільство поділяється на декілька прошарків. Бачите, піраміда?
Да.
На піраміді прописані. На вершині піраміди у нас з вами знаходиться хто?
Нобілет.
Нобілет. Він що? Це заможна верхівка. Це патриції та плебеї. Дивіться, яка особливість. Раніше ми говорили, що плебеї – це ось цей середній, та, прошарок населення. Ось тут плебею відносять до заможного населення. Далі у нас з вами йдуть хто? Вершники. Ми слухати вміємо? Далі у нас йдуть вершники. Це привілейовані вершники Римської республіки. То саме процес встановлення республіки відбувається з 510 по 509 рік до нашої ери. Що таке встановлення? Це тоді, коли суспільство розуміє, що вся повнота влади зосереджена в їхніх руках. Вони усвідомлюють, яким чином вони можуть реалізувати свої владні претензії. Це державний устрій. Державний устрій – це всі органи влади, які беруть участь в управлінні державою.
А взагалі, у нас, якщо ми говоримо про державний устрій, то в нас є, якщо ми говоримо про Римську республіку, це сенат, це консули, це магістрат і народні збори. Хто такі сенат? Сенат має склад 300 сенаторів. Він складається...
Це рада старійшин, яка вибирається з патрицій.
Супер, молодець, Богдан. Це рада старійшин, яка обирається з патрицій. У нас є в Римській республіці 300 сімей патриціїв, так? 300. Кожна ця родина дає свого представника. Зазвичай це найрозумніша, наймудріша людина. А далі у нас є два консули. Ці два консули вибираються із Сенату раз на рік. Один рік, рік правління. Хоча в історії стародавнього Риму буде людина, яка тричі обиралася консулом. Далі в нас є магістрат. Це кабінет міністрів, ми ще можемо сказати. Так? До складу магістрату у нас з вами, тобто магістрат – це вищі посадовці.
Дівчатка, хочу з вами поділитися своїм подарунком до 8 березня, який я собі зробила. Дуже класний. Бігла з пошти, трохи намокла, тому потекла фарба. Ну що, починаємо. Перша це ось така маленька коробочка. Ми її відкриваємо, а тут в мене перше це чохол для окулярів. Ось такий. І окуляри. Я замовила собі окуляри ось такої форми. Покажу потім, як вони на мені будуть виглядати. І зараз спробую їх покласти до футлярчику. Все поміщається нібито. Боюсь на ти. А, все. Помістилося, супер. Окуляри будуть захищені. Так що покажу, як я виглядаю в окулярах. Трошки згодом, коли буде сонечко, бо в нас дуже пасмурно.
Дуже, дуже і дуже пасмурно. Ну і відразу йшла з окулярами, спеціально ганчірочка для окулярів. Тому ось так. І з чого тут все почалося? Це те, що я захотіла собі сумку, місткий шопер. Ось такий дуже стильний, дуже класний. Ось так він виглядає, коричневого кольору. Що в нас тут є? Є карманчик один, два відділи, як я то люблю. Ой. Є ось такий розділювач. Все гарненько відкривається. Ось він. І ще один відділ. І ось тут у нас ще такий великий вмісткий карман. Тому зараз ось така сумочка. Я маю новеньку, так що буду ділитися. Ще з вами поділюся доглядом для волосся, а можливо я зніму нам навіть окреме відео про догляд за волоссям. Так що ось такий у мене була покупочка. Ще замовила собі брючний костюм і замовила сукенку. Вже як прийдуть, тоді я вам покажу.